Всім доброї години та міцного здоров'я. От уже проминуло більше ніж два місяці, як самиця ощенилась, і ми маємо сім чудових малюків. Було їх вісім. Одне було складні пологи і, на жаль, через декілька днів загинуло. Так, тут є. Значить, будемо відсаджувати, скоріш за все, навіть самицю. Я її до самця підсадочним способом буду. Ну, кину, якби там будуть вони сидіти, тому що немає часу. Будуть сидіти вдвох з самцем. Тут є три самиці, чотири самці. І ще добрий місяць, вони спокійно будуть жити разом. О, клітка. Не така вона мала і не така велика, але цього було достатньо, щоб одна самиця, якій вже два роки і сім малюків двохмісячних, вдало виросли. Було запитання, і не один раз вже бачив, дам коротку відповідь, а ви якби думаєте далі собі самі і вирішуйте, скільки доцільно тримати самицю нутрії матір, так? Скільки разів, наприклад, там можна, через за який період, там, який період тримати її взагалі, щоб це було, я б не сказав би вигідно, але як мінімум недаремно утримання для людини. В першу чергу ми їх тримаємо для себе. Так. Ну, дивіться, якщо вона мені першого разу народила шість, другого одинадцять і третього разу вісім, вона відгодувала сім от малюків, я не бачу сенсу її забивати. Ну, от не бачу. Було б це там шість, три, два, ясна річ, навіть вже після двох я б вже почав би думати. А після другого щення, так коли три. Ну, мають бути на те якісь причини. Можливо, там була спека, можливо, не було води, можливо, був стрес, звіра перевозили. Ну, от оці всі, можливо, якщо їх немає, а от просто вона сиділа в клітці і якогось дива народила замість там шести-восьми аж двох, <clears throat> пила водичку, їла щодня їжу, все в неї було в житті просто чудово, і тільки два. Ну, тоді на шампурик, от такий коротка така розмова. А коли от вона у свої два рочки родила нам чудових, от вони мене навіть не бояться. От, от, от мене от що радує, тому що є звір різний. Є такий, що відкриваєш клітку, він там заб'ється і кричить там в куточку. Ну, от я таких не тримаю. Ну, буквально до тих пір, допоки не можна його буде забити, от, і споживати як м'ясо. Так, отже, самиця піде до самця. Малюки іще Близько місяця будуть разом, потім треба буде відлучити самиць від самок окремо, щоб не було інбридінгу у нас. Це нам не потрібно. Дивіться, є ще найтакий, щоб себе перестрахувати, є такі способи різні утримання, так? Є доволі часто такий з давніх давен уже. Це коли просто один раз самиця ощенилась первістка, і щоб раптом, не дай Боже, вона там не покриється вдруге, їх після відгодування малюків забивали, залишали знову ж таки маленький молодняк отакий, і знову залишали, якби перевірити через два-три місяці вже можна, самиця первістка покрита чи ні, тому що є ризик, що після щеніння з десяти, от навіть от первіст, беремо десь десять первісток, з десяти зазвичай одна може не покритися, ну, тобто або прохолостить, або, ну, от, варіанти мож, можуть бути також різні. Вона може їх розсмоктати всередині, перший варіант, і другий, вона просто якби і не була вагітною. От навіть можуть бути соски через два місяці збільшення, але з часом вона не може нічого народити. Таке буває рідко, але буває. Тобто з десяти одна, але ви вже якби по інших первістках бачите, що всі ці самиці покриті. В місяць вагітна самиця набирає кілограм і більше. Якщо вона не вагітна, то вона може там пів кілограмчика набрати. Отако. Ну, ну і скажімо так, по животику це буде доволі помітно, вагітна вона чи ні. Тут є. Далі, інший варіант, який трошки такий, скажімо так, не стовідсотковий, це те, що після щеніння самиці там ідуть, наприклад, в статеву охоту, і знову ж таки з десяти якась одна може не покритися. Ну от може. Ну хай не з десяти, хай із, із ста п'ять це гарантовано, це гарантовано не покриється. Тому тут дивитись, якби, дивитись тільки і вирішувати власнику і господару свого звіра. Хоче він їх тримати три роки, можливо, і навіть більше. Я, я, можливо, по цій буду тримати довше, поки що тільки два. Тримав було і три з половиною. Допоки не побачу якесь погіршення результату, яке дійсно я вважатиму, що це тільки самиця, маючи свій вік, не має здатності там народжувати чи відгодовувати. Можливо, молока не буде, і таке може бути. Таке також доволі не варто відкидати. Так, на цьому все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні!